Днями знімальна група телерадіостудії «Досвітні вогні» разом з головою райкому профспілки працівників агропромислового комплексу Шевченком Миколою Акакійовичем побувала на полях товариства «Надія ПЛЮС», директор Пухальський Віктор Володимирович, де проходять роботи по збиранню врожаю ранніх зернових культур. Під час жнив в товаристві створено всі належні умови для працюючих, забезпечено виконання заходів з охорони праці, вжито противопожежних заходів.
Вовк Володимир Іванович.
Ким ви працюєте в товаристві «Надія ПЛЮС»?
Учетчик в «Надії Плюс».
Як довго ви працюєте тут?
Ну, з 2003 року.
Скажіть, будь ласка, на якому ми з вами зараз знаходимося полі, що тут посіяно?
Ну, ми знаходимося на полі номер 34, площею 34 гектара. Посіяний озимий ячмінь. Сьогодні вранці розпочали косити. Я думаю, що до вечора закінчимо.
Скільки техніки тут задіяно і скільки людей працює на збиранні врожаю?
Задіяно 7 одиниць техніки, 2 трактора, 3 комбайна і 2 машини на вивозки зерна, яке вивозиться на тік підприємства.
А людей скільки працює?
12 чоловік працюючих.
Який графік роботи у них? По зміну вони працюють чи яким чином?
Комбайнери чередуються, по 2 чоловіка на комбайні, чередуються, 2 часа робить, 2 часа бодрствує. Ну, так як поля оброблені, чисті в нас всі, то косовиця проходить нормально, без ніяких затруднень, поля чисті. Ну, думаємо, сьогодні закінчимо це поле.
Скажіть, ця вся техніка, яка зараз працює на роботах по збиранню врожаю ранніх зернових культур, це техніка товариства «Надія ПЛЮС»?
Да, вся техніка товариства «Надії Плюс». Нанятих немає в нас.
І працівники у вас всі постійні?
Всі постійні, офіційно оформлені,
Сезонних немає.
Сезонних немає в нас.
Які умови створені для працюючих на збиранні врожаю і питання охорони праці, зокрема, розкажіть.
Зокрема, значить, охорона є, бочка у нас, яка знаходиться постійно з водою, помпа для, не дай Бог, для пожара. Кормимо людей 2 рази безплатно. Все це за счет підприємства. Ну, умови, душ, пожалуйста, якщо хочете, обмиються. Просто-напросто ми сьогодні в перший день ще не все зібрали до кучі. У нас як все в прикучі, то шаланда здорова тянеться.
Забираєте людей, потім відвозите?
Привозимо, доставка на поле, з поля, все це за счет підприємства.
Серед працюючих на роботах по збиранню врожаю ранніх зернових культур, кого б з людей ви хотіли б відзначити?
Особо нема кого, то що всі працюють одинаково. Працюють у нас три брата рідних комбайнерами. Це Шиба В'ячеслав, Шиба Сергій і Шиба Іван. Працюють безуперечно, нема нарікань. На вивозки зерна працюють у нас Василиненко Володимир, Гупалюк Олександр, Терещенко Олександр. І на комбайнах працюють Зимогляд Іван, Мариненко Анатолій і Реутов Олександр. Працюють, нема питань.
Вам вистачає працівників?
Вистачає, ніде не нанімаємо. Працюють вони на постоянній роботі, літом на комбайнах, а в весняно-польовий і осінній період то працюють на тракторах.
Яка врожайність на сьогоднішній день?
Ну, врожайність, все те, що ми соберемо, звеземо в коморю. Ну, врожайність десь до 30 центнерів з гектара.
А скажіть, будь ласка, скільки взагалі ранніх зернових культур посіяно в товаристві і за які терміни ви плануєте зібрати врожай?
Ну, терміни ми не будемо загадувати наперед, то що все залежить від погодних условій. Ну, поки погода дозволяє, я думаю, за 2 неділі ми соберемо урожай.
Скільки посіяно всього ранніх зернових?
Ну, зернових у нас посіяно 1200 гектар. Я думаю, що за 2 неділі упораємося.
Ну що ж, ми бажаємо вам успіху і гарного врожаю. Дякую.
Жнива на П'ятихатчині тривають, і з кожним днем все більше агроформувань і господарств району залучаються до робіт по збиранню врожаю ранніх зернових культур. Тож бажаємо усім аграріям сприятливих погодних умов.